Ось і минають різдвяні та новорічні свята, і високий сезон продажів вже поступово йде на спад, а хтось тільки-но відкрив новий магазин на Etsy. Ой, пам'ятаю себе, коли тільки відкрила магазин, взагалі не розуміла, з чого починати та куди рухатись. Тому саме зараз чудовий час для того, щоб подумати про розвиток вашого магазину та масштабування вашого онлайн-бізнесу в цілому вже у дві тисячі двадцять четвертому році. І це буде дуже корисно як досвідченим продавцям, так і новим продавцям. Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, допомагає з прийомом платежів на ваших онлайн-сайтах, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Отже, наша задача – спланувати свою роботу таким чином, щоб отримати максимальну віддачу від цього року, а також налаштуватись на успіх, незважаючи ні на що. Бо, зрештою, все залежить тільки від нас самих. А допоможе нам в цьому, звичайно, планування, що насправді забезпечить успішний розвиток вашого бізнесу, а можливо і допоможе масштабуватись. А весь процес планування, ну, особисто в мене, це лише три простих кроки, про що я і далі хочу розказати вам. Залишайтесь, а також запрошую підписуватись на наш канал, де ми маємо для вас багато цікавого та корисного. Ну і не жалкуйте лайків, їх отримувати одне задоволення. Тому саме зараз, на початку нового календарного року, ми з вами повинні спланувати свою роботу аж на цілий рік вперед, щоб потім рухатись пункт за пунктом. Насправді це дуже гарно організовує та дисциплінує. Ну, це я зараз особисто про себе, ну і не дає збитись з ритму. Отже, першим пунктом мого плану є розробка заходів, що сприятимуть зростанню вашого бізнесу. Ну, на цьому етапі я б виділила дві категорії. Перша з них – це безпосереднє покращення вашого магазину. Та друга категорія – це нові проекти всередині вашого бізнесу. Це все те, що може допомогти вам масштабуватись в подальшому. Що стосується покращення магазину, то тут потрібно скласти для себе чек-лист того, що потрібно покращити в вашому магазині. Ну, з особистої практики цей список в мене іноді виявляється нескінченним, але в цьому і полягає зміст планування, і головна мета не в тому, щоб спробувати зробити все з вашого списку, а зосередитись на одному-двох пунктах, які матимуть найбільший вплив чи потребують вдосконалення найбільше. Ну, наприклад, особисто я основну увагу приділяю, звісно, пошуковій оптимізації, тобто переглядаю своє сео, Наявність актуальної S E O для ваших товарів є ключем до того, що покупці знайдуть вас у пошуку Etsy. Тому в моєму плані роботи є щомісячний аналіз ключових слів, щоб спрогнозувати майбутні пошукові тенденції. І для цього я використовую два інструменти від eRank. Це Monthly Trends для перегляду найпопулярніших ключових слів на Etsy з різних категорій за попередні п'ятнадцять місяців, що дозволить побачити пік популярності сезонних пошукових запитів, та інструмент TrendBuzz, що відображає поточні популярні ключові слова на Etsy та інших торгових майданчиках е, зараз. Також цей інструмент є корисним для пошуку популярних товарів, стилів, матеріалів на Etsy. Це дозволяє легко виявити нові пошукові тенденції. Ну а якщо говорити далі, то покращення магазину також можуть включати перегляд вашої стратегії ціноутворення, або профілі доставки, або це може бути поліпшення вашого бренду, або це може бути поліпшення упаковки та перегляд вартості доставки. Також це може бути звуження ніші або щось ще, що може принести користь вашому бізнесу як зараз, так і в довгостроковій перспективі. Далі потрібно подумати та спланувати реалізацію нових проєктів, щоб спробувати масштабувати наш бізнес. Це може бути, наприклад, ну, якась нова торгова площадка чи власний інтернет-магазин, де ви можете почати продавати свої товари. Ну, минулого року, наприклад, я запланувала вихід на Amazon та створення магазину на Shopify. Ми з командою це зробили. В листопаді минулого року я отримала перші продажі на Amazon, ну і паралельно розвиваю свій сайт на Shopify. Відверто скажу, що це дуже важко, і нам було дуже важко. І тут важливо не переоцінити те, що ви реально можете взяти на себе. Ви отримаєте набагато кращі результати, якщо будете робити менше, але робити це якісно, ніж якщо будете хвататись за все, але у вас не буде достатньо часу, щоб зробити це добре. Наступним пунктом в моєму плані є планування маркетингових кампаній протягом року, що дійсно допоможе збільшити ваші продажі. Коли справа доходить до маркетингу, планування є дуже важливим, тому що більшість торгових заходів вимагають, щоб ви підготували все заздалегідь. Для цього потрібно орієнтуватись на важливі дати та свята, щоб визначитись, коли проводити маркетингові активності, виходячи з того, що має сенс для ваших товарів, хто ваші клієнти і де вони знаходяться. В цьому мені допомагає ще один корисний інструмент від eRank – це календар, де в одному місці ви можете переглядати всі основні події з усього світу.
Календар в нас знаходиться у вкладочці Tools. Ось ми бачимо календар.
І, потрапляючи на його сторіночку, бачимо дуже такий простий інтерфейс, і насправді цей інструмент дуже допомагає мені планувати майбутні маркетингові кампанії. Також він дуже важливий для того, щоб визначитись, коли запускати нові товари та продукти. Ну і ви можете орієнтуватись на цей календар, щоб заздалегідь планувати оновлення S E O ваших лістингів. Отже, бачимо, що тут представлені в нас свята в різних країнах по всьому світу. Ну, а так як ми знаємо, що на Etsy покупці приходять саме за подарунками, тому для тих, хто виробляє речі саме для свят, подарунки, да, є можливість тримати під контролем свій виробничий процес, ну, як мінімум, та підготувати потрібні запаси того чи іншого товару для відповідного свята. А також календар, як на мене, дуже допоможе дослідити і інші свята. Ну, наприклад, які, про які ви ще раніше не чули або не знали. І щоб запропонувати відповідні подарунки і до того свята, свята також. І найголовніше, що тут важливо встигнути підготувати за три-чотири місяці до настання свята, щоб ваші лістинги, ну, по-перше, встигли гарно проіндексуватись в пошуку на Etsy. Ну, наприклад, у нас Хеллоуін традиційно відзначається тридцять першого жовтня. Але сезон покупок на Хеллоуін починається вже в серпні. І це означає, що якщо ви хочете продавати товари до Хеллоуіну, то ви маєте бути готові до нього ще в липні. Це, будь ласка, враховуйте. Це саме стосується і різдвяних та новорічних подарунків. Важливо бути готовими заздалегідь, за три-чотири місяці. Ще праворуч від календаря, ось тут ви бачите вам доступні список ста найпопулярніших ключових слів за, за цей місяць у минулому році. Ну, я так думаю, що сто ключових слів доступні в версії Pro, в звичайній базовій версії безкоштовній буде доступно, напевно, десять. Це важливо використовувати, щоб спрогнозувати сезонні тенденції, да, там, спади чи навпаки зростання в цілому на ринку Etsy. Ну і, відповідно, також спланувати оновлення S E O.
Також ви можете проводити й інші рекламні кампанії за власним бажанням. Ну, не всі ваші маркетингові кампанії мають бути прив'язані до свята чи якоїсь особливої події. Наприклад, якщо ви маєте сезонний спад продажів, то протягом цього часу ви можете за допомогою акцій і знижок стимулювати попит та заохочувати покупців до покупок. Також можна запланувати проведення короткотермінових маркетингових заходів, якщо ви плануєте додавати нові товари до свого асортименту. І ось тут ми підійшли з вами до третього пункту у загальному плануванні нашої роботи. Подумайте про нові товари, які ви хотіли б додати до свого магазину цього року, або, як варіант, заплануйте розширення вже існуючої асортиментної лінійки. Це буде сприяти розширенню ніші і залученню додаткового трафіку у ваш магазин. Кожен новий продукт – це нова можливість з'явитись у результатах пошуку на Etsy. Більше того, змінюються тренди та вподобання наших покупців. Тому без створення нових товарів, що будуть задовільняти нові потреби наших клієнтів, є всі шанси втратити існуючі позиції вашого магазину на Etsy зараз. І якщо ви плануєте посилити або змінити напрямок ваших магазинів, або ж почати працювати з новою нішою на Etsy, вам буде потрібен аналіз ніші чи магазину. Тому спеціалісти Western Bid і наші партнери можуть зробити це для вас. Також хочу нагадати, що через Western Bid можна замовити і інші маркетингові послуги, різноманітні консультації, ведення магазинів, створення та просування ваших сайтів. Тому залишайте заявку на нашому сайті, якщо це вас цікавить, за посиланням, залишу його в описі, і наші менеджери вас дуже гарно проконсультують. І хочу вам сказати, що для вашого Etsy магазину немає правильного чи неправильного темпу зростання. І якщо ви задоволені поточним станом вашого магазину, то продовжуйте робити те, що ви робите. Але у бізнесі передбачати та будувати плани завжди краще, ніж імпровізувати по ходу.